Так, зайчику. Буду вдягатися. Йдемо на двір. Йдемо на двір. Йдемо на двір. Рутеньку, рутеньку. Ой. Молодець. Ми сьогодні швидко, як ніколи просто. Оба. Оба. Добрий день, добрий день. Я би сказала, що сніг випав сьогодні просто якийсь аномальний. Це просто всі розчищають машини, дороги. О, а ми прямуємо взагалі до книгарні. Біля нас в 10 хвилин ходьби відкрилася сьогодні, до речі, відкриття. Сьогодні відкриття української книгарні. Я б хотіла взагалі купити одну книжку. Вона трохи дорога. Коротше, бачите, треба в мене шопери купляти, щоб я собі могла дозволити купити книжку. Так, це правда. Це правда. Мусите ви якось допомогти мамушці в декреті? Ну ні. Так, йду конкретно за одною книжкою. Боже, я не знаю, чи я тут перейду, тому що тут такий сніг. Просто не знаю, є вона в наявності, куплю я її чи ні. Але, ну, перевіримо. Вау! Барикади, тому що такі от барикади.
Якщо можна, не буде, буде супер. Дякую. Так, домовилися. Та напишіть десь. Да, давайте.
А, точно, мені ще 2 хвилини. Через це себе понял.
Все, ну що ви щасливо.
Як убити свого боса? Починаю зраджувати з іншими чоловіками. Вона спочатку.
Я тебе люблю! Я тебе люблю! От, я тебе люблю! Ти знав? Ти знав? Ти знав, що я тебе люблю, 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 люблю. У мене абсолютно дурні дні. Тривожні. Тривожності я не відчувала прям дуже давно, того я в шоці. Наскільки це неприємно, бо я забула, як воно. От. Я вирішила вести інстаграм про творчість, а сьогодні я вже замахана. Пройшло 2 тижні, і я вже замахана, і я знову не хочу. І я видалила взагалі цей додаток. Не знаю, мені якось... У мене просто дві якісь є такі сторони, які одна веде, ну це ж єдиний спосіб показати те, що ти робиш людям, щоб про тебе якось дізналися, так? А другий, та ні, я просто хочу малювати. Я хочу більше малювати, аніж показувати процес, розказувати щось. Я хочу просто малювати, творити в потоці оце. Бути там у своєму світі і все.
Ось. Плюс з Женькою трошки бігаю. Аналізи там треба здати, вже по третьому разу буду здавати. От якраз бігала в аптеку, дещо докупити, роздруковувати направлення. Коротше, таке зайоб. І ой, хтось там йде. І замовила собі книжечку. Буду читати книжечку. Дуже давно її хотіла. Матера вам не наймичка. Отака назва, Каті Бльостки. Я читала її «Так тобі й треба». Дуже сподобалось, дуже класно. Я впевнена, що ця по тематиці мамства також буде такий хороший роз'єб. Ось. І, коротше, ще одна штука. Я забула, як це насолоджуватися моментом. Мені так було добре раніше, <laughs> минулий весь рік. Просто я була отут і зараз. І я йду, просто гуляю, просто кайфую від того, що я гуляю, розумієте? А зараз мої думки кудись мене занесли, що буде, якщо там в мене там не буде цих продажів, шопери ніхто не захоче купляти. І взагалі це херня якась, типа, я ж наче й стараюсь, а може нахер ті старання, для кого я стараюсь? Ну, я дуже хочу кайфувати, дуже хочу кайфувати, я не хочу ходити кричати, блін, подивіться, яке класне, подивіться. І я цими думками себе, цими думками я себе завела туди, що я в моменті вже не кайфую, і якось так все не так, як було. Я маю просто з чим порівняти, і воно мене настільки гнітить, дуже гнітить. Я беру паузу, коротше, додаток я видалила. І це залежність дебільна, коли в мене рука тягнеться ще до того телефону. Я хочу позбавитись цієї залежності, коротше, я буду просто читати книжку. І що я хочу? Дати лад своїм думкам. Буду читати книжку, буду давати лад своїм думкам і якось повертатися до того стану блаженства, яке в мене було. Тому що я вже знаю, як воно, я вже просто не хочу по-іншому. Ну, не хочу, тому що там було дуже-дуже добре. Отак от.
Так, буде історія. Історія про те, як я боялася взяти замовлення на розпис. До мене написав наш з Сашою спільний друг, скинув референс з Пінтересту аніме. І я така подивилася на ці референси і така, ну ні, ну я ще ж далека від такого, та й взагалі я не художниця, я не вмію таке. І я настільки перелякалася і така зразу, я не намалюю це 100%, не хочу братися, бо знаю, що я це не зроблю. В чому моя помилка, по-перше? Запитати взагалі на майбутнє. Якщо поступають якісь такі пропозиції, це можливість узгодити, чи, можливо, якийсь інший малюнок, чи дає, наприклад, мені замовник свободу в тому, що я хочу намалювати, чи це от чітко ось тобі референс, ось тобі картинка, і, будь ласка, зроби мені копію. Це дуже важливо, тому що пише мені друг, так, якщо це ні, можливо, ти пошукаєш щось простіше, не таке складне, що тобі може вдатися. І я така, боже, чому ж я сама до цього не додумалася? Але нічого, досвід, все буває в перший раз. Я така, добре, я мотаю на вус. Окей, така, добре, я подивлюся, я спробую, хоча в голові така, ну не знаю, ну не знаю. Але вирішила реально, що я спробую. Ну, а що мені втрачати по факту? Що? Ну, нехай не вдасться, ну, але я не спробую, не отримую цього досвіду. Що відбувається далі? Я шукаю референс, з яким я думаю, що я справлюся, щось і цікаве хочу, оригінальне, щоб сподобалося в тому ж стилі, схожому. Я знаходжу, пробую малювати.
Переношу малюнок на шопер, все чудово, все класно. Були моменти, коли я думала, що це вже все, лажа. Коли я малювала очі, дуже складно мені було намалювати очі, щоб вони отак не косили, не були в різні сторони, не був цей погляд якийсь такий, не такий, як я його бачу. Котик мій солодкий, ходи до мене. Я тут дещо розказую. В цілому також в мене є Телеграм, де дівчина, яка займається кастомом 10 років, там можна писати, обговорювати. Я скинула туди, щоб мені сказали просто погляд зі сторони. Мене похвалили, бо я абсолютно не могла адекватно оцінити те, що я намалювала. Мені абсолютно не подобалося спочатку. Потім дещо підсвітив мені мій чоловік такий, а це кінцевий результат? І я така, так, тому що я далі боюся експериментувати, щоб взагалі не спортити те, що я зробила. А сьогодні думаю, а що буде, якщо я ще там десь якісь детальки, тіні, з якими я взагалі не дуже вмію працювати, а тіні це дуже класно, тому що це додає об'єму, реалістичності. Сонечко, ходи до мами, ходи, ти хотів спатоньки. І сьогодні я прокинулася з думкою, що я не спробую, бо не спробую, не буду знати, гірше не буде. І я пробую працювати з тінями. Я собі зараз за ціль поставила взагалі навчитися їх малювати. І в мене вийшло. Весь той шлях, який я подолала, мені не подобалось, не подобалось, не подобалось. А зараз я дивлюсь, а це я намалювала? А це я зробила? А це я себе взагалі настільки недооцінювала? А чому я себе недооцінювала? Альо, практика, добрий день! Добрий день, практика. Так, це не мій стиль. Аніме – це абсолютно не мій стиль. Це не те, що мені відгукується, 100%. Але мені настільки сподобалось, що в мене вийшло. Я така, вау! Так, це, можливо, не шедевр і не найкращий малюнок. Але я собою прям задоволена, і я собою пишаюсь, і я хочу це запам'ятати. Внутрішнє таке, така гордість за саму себе, що в мене все вдалося. Я щаслива. І надіюся, нашому <laughs> другу також сподобається. Малюнок сохне, потім фіксація. Я буду пакувати і відправляти. Отак от.
Я до цієї нашої кімнати купила такі плакати в жовтих кольорах. Взагалі хотіла зробити кімнату в таких от жовтих, теплих теракотових тонах, але мені дуже-дуже хочеться, щоб тут висіли мною намальовані картини. Це взагалі якась картина власника, здається, ми знайшли її в кладовці, повісили. Дуже хочу закласти це все своїми картинами. І тут має бути ще дзеркало, на яке в мене поки що немає грошей. Але взагалі я собі уявляю цю кімнату, вона мені дуже подобається, але коли тут будуть картини, як своя така, знаєте, міні-галерея. <laughs> Міні-галерея, і я себе буду прям почувати така, як риба в воді, прокидаюся, а кругом всі мої творіння, <laughs> все, що я творила. Отаке в мене бажання і ціль. Ну, давайте будемо так записувати. Мені надоїло вже камеру переставляти. Скільки можна? Не маю я нормального якогось тримача. Раніше я записувала відео, де я розказую про те, що в мене піднялася тривожність, і я не можу розставити думки по поличках в себе в голові. І сьогодні от 27 січня, і нарешті я можу <laughs> сказати, що в мене плюс-мінус Спокійна, спокійна голова. Я заспокоїлася, в мене зменшилась тривожність, а все тому, що була одна причина, чому я так сильно турбувалася, і я зараз її розкажу. На саме Різдво, 25 грудня, я отримала замовлення. Замовила дівчина шопер на подарунок подрузі у Нью-Йорк. Я ще на той момент, звичайно, не знала, чи я відправлю, тому що посилка в Нью-Йорк. В Нью-Йорк, серйозно? Я не знала, як це зробити. Але я це зробила, я відправила. І, як виявилося, вона дуже довго їде. Я ж цього не знала, я запиталася на пошті, скільки вона буде їхати. Мені сказали, що вона вже буде після Нового року. І дали... Я постійно забуваю, як називається оце число, що відстежувати. Боже, ну нагадайте мені. Як воно називається? Це капець, мені просто з голови вилетіло. Ну, коротше, номер відстежування, я буду так це називати. Був номер відстежування, і на сайті Чеської пошти можна відстежувати посилку. І там, звичайно, воно не так, як тут, воно довго, воно не так, оце як я відправила, не знаю, десь по Європі чи десь навіть по Чеській Республіці, воно не оновлюється часто, тому що, каже мій чоловік, що посилка пливе. Щоб ви розуміли, чеською поштою відправити у Нью-Йорк коштувало 160 корун. Це просто задарма. Реально, це дуже дешево, це дуже дешево. І каже мій чоловік, що посилка пливе. Ось, є, звичайно, дорожчий спосіб відправки, але він може перевищувати навіть ціну того самого шопера, розумієте? Або навіть в 2 рази вищим він може бути, а може і в 3 рази, тому що це літаком, тому що це воно вважається більш надійніший сервіс, такий як DHL, ще там є якийсь, не пам'ятаю вже назви. Я цікавилася ціною, ну там від 2000 корун, від 2000 корун, але ви вибачте мене, мій шопер коштував 780. Ось, я відправила. Я була щаслива, я літала на крилах любові, бо тому що мій шопер буде розгулювати вулицями Нью-Йорка, а це просто прекрасно, це прекрасно. Мені не настільки важливі, я не знаю, гроші, як мені дуже гріє серце сама думка, що мій шопер буде розгулювати вулицями Нью-Йорка. Проходить кілька тижнів, дівчина Пише мені: ніколи так не пишіть, замовники, які будете щось замовляти, добрий день, немає посилки. Не пишіть, будь ласка, так, це лякає до усрачки творчих людей. Я не бізнесмен, можливо, бізнесменів це не лякає таке формулювання, вони з холодною головою, з холодним розумом до такого ставляться, але оці творчі люди, які оце тривожники, вони такі панічні. Вибач, в мене серце пришвидшилося, тахікардія просто в одну секунду. Мені, напевно, вже треба було дзвонити в швидку, бо тут зараз станеться в дівчини панічна атака. І треба буде її відкачувати. Десь отак я себе почувала. А що мені робити? А куди бігти? А як я це маю вирішити? Але вперше за довгий час я зрозуміла, що ось ти стикнулася один на один, отак от зі своєю проблемою, і нарешті ти не будеш тікати, а ти будеш вирішувати її. І це класно. Так, це з однієї сторони класно. Але мені, звичайно, допоміг мій золотий чоловік, який знайшов, знову ж таки, оце, що відстежувати. Це вже не на сайті чеської пошти, а якесь таке, що можна відстежувати посилки абсолютно по всьому світі. І там воно частіше оновлюється, і там ми подивилися відстежувальне число, оце номер посилки. І посилка прибула в Америку, її додали в базу даних, все добре. Тобто все добре. Посилка в дорозі. Мені дзвонить чоловік з роботи, все добре, в дорозі, вона пливе, це не літак, це не ДХЛ. Так, вона не прийде за 2 тижні, вона і за 3 тижні може не прийти, тому що це Америка, це через океан, альо. І я така, хух, мене заспокоїли. Тепер моя черга заспокоїти свого замовника. І я пишу, все добре, посилка в дорозі, це Америка. <laughs> Ті ж самі слова, які казав мені чоловік, це довга дорога. І там, до речі, були дати приблизної доставки. Що мене ще більше заспокоїло, орієнтовна доставка 26 січня по 15 лютого. І ось позавчора я заходжу подивитися, <laughs> відстежити, і бачу, посилка доставлена. Доставлено! Доставлено 24 січня в такій-то, такій-то годині. Доставлено. І я така, Боже, як добре, яка я щаслива. А що робити? А чому мені не пишуть, що вже забрали, наприклад, посилку? А можливо, мені написати? А можливо, потім ще якась проблема вилізе? Я сплю з цією думкою, знову ж тривожник довбаний. Сплю і мені сниться, чи я маю писати до цієї дівчини, чи я не маю. Потім думаю, ну, а що писати? Не буду я писати.
Але наступного дня я все-таки вирішую написати, що ваша посилка офіційно доставлена, тому що так мені прийшло. На що мені дівчина просто відповіла дякую. Можливо, їй також було незручно, що вона мене турбувала. Ну, вона дуже ввічливо все писала, я її розумію, вона переживала. Я її чесно розумію, <laughs> але просто, будь ласка, не пишіть. Не пишіть доброго дня, немає посилки, не пишіть. Можна сформулювати це якось інакше. Можна сформулювати це, я хвилююся, бо мені не приходить, наприклад, в трекері, трекер відстежування, господи, оце. Трекінг, боже, вибачте. Мені в трекінгу не показує, не оновлюється інформація, я не можу зрозуміти, щось отаке, <laughs> але ніколи не пишіть, що немає посилки. Що я пережила? Я не знаю, це все позаду, це все класно. Але ніхто не застрахований від того, що в такій далекій дорозі, я думаю, що бувають випадки, коли посилка може десь відпастись. І я думаю, якщо в мене буде якесь таке далеке замовлення, можливо, навіть варто людей попереджати про таке, що я не знаю, як це відбувається далі, чи це там, наприклад, кошти пошта повинна ж відшкодувати, напевно, мені, так як мій товар втрачений, я, звичайно, своєму замовнику, але я думаю, що абсолютно ніхто від такого не може бути застрахований. Ось так. Ось так. Такий досвід. Я вважаю, що я вийшла на новий рівень. Справді, я знаю, як відправити посилку в Нью-Йорк. Я знаю, як вже її відстежити, як не впадати в паніку. Якщо що, я знаю вже, що попереджати, я знаю приблизно, скільки вона буде їхати. Я просто вийшла на новий рівень, справді. У мене постійно наче новий рівень, і я його долаю, долаю, стаю більш впевненіша. І це не може не радувати, чесно. Це якийсь такий ріст навіть, справді. Він дуже дорого мені коштує через оці всі нерви. Але я рада, насправді. Насправді я рада, тому що якби цього всього не було, я б, напевно, так і була в своїй якійсь зоні комфорту і не знала б, як вирішувати якісь, не знаю, справлятися з якимись такими питаннями, проблемами, які виникають. Але все, що я зрозуміла, я точно не бізнесмен, я просто тривожна творча людина. От і все. Але я сама себе вітаю, тому що кінець січня, і я Нарешті <laughs> плюс-мінус спокійно. Трошки дьоргана, але спокійно. Ось, тому так. В планах поїхати, коли Женя прокинеться, прикупити пензликів, тому що при малюванні останнього шопера на замовлення, я думаю, що мої пензлики всі вже вбилися, там навіть не залишилось нормальних, мені потрібні пензлики. І буду думати подалі якісь творчі плани, бо щось в мене пусто, не знаю. Загалом не знаю. Просто побачимо. Давайте просто побачимо, як воно буде.